Доброго дня, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів. Це от мій колега, разом працюємо. Перевірили зараз тільки що такий автомобіль. Ми буквально 2 тижні назад були на цій площадці, купували людині Туксона і також четвертого Мегана. І зацікавив мене також, до них прийшов на їхню стоянку ось такий Renault Megane 2018 року, 186 оригінального пробігу, але даний автомобіль вже в комплектації Bose. Дуже гарний колір, це є білий перламутр, це не простий колір, це білий перламутр, гарно дуже виглядає. Зараз він трошки запилився, потрібно його помити, але в загальному по автомобілі немає жодних зауважень. Він на гарних легкосплавних дисках. Зимова резина, правда, стоїть. Розмір 205 на 50 R17, але резина в таке досить таки гарному, адекватному стані. Можливо, навіть і їхня європейська Four Seasons, тобто 4 сезони. Резина в нас Goodyear. Goodyear. Рік продукції. Рік продукції. Так, бачите, їхня європейська йде M плюс S, тобто рахується як 4 сезони. Рік, напевно, що вибитий з зворотнього боку. Ось такий автомобіль. Зараз вам обійду його по колу. Має два ключа, сервісну книжку. Згідно сервісної книжки поміняні були рівні ролики і помпи, тобто дистриб'юція в даному автомобілі виконана. Зараз він працює, двигун працює суперово, немає жодних зауважень. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Ціна його в Україні буде становити приблизно десь 16,5 тисяч доларів. Це з розмитненням і з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом, з страховкою на 2 неділі, на червоних номерах, з договором купівлі, ви їдете в МРЕО і ставите його на облік. По комплектації зараз вам все розповім. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Ми можемо його зарезервувати і через неділю вже доставити в Україну. Отже, перейдемо до комплектації. Має ледовські ходові вогні, передній парктронік, має комплектацію Bose, два ключа, безключовий доступ, має мертві зони в дзеркалах. Ось тут у нас ось. Правда, на камері, вибачте, трошки не ось, зближив, от є мертві зони. Ось такі сидіння.
Ось вам VIN-код автомобіля. Можливо, кого зацікавить зразу для того, щоб перевірити її по CarVertical. Зараз вам продемонструю кожний елемент за допомогою прибору по лакофарбовому покритті, що автомобіль весь в рідній фарбі. В багажнику автомобіля в нас знаходиться фаркоп, він знімається і ставиться. Знизу у нас насос, клей, крюк, сабвуфер, лампочки, знак аварійної зупинки. Тобто в даній комплектації запасного колеса немає. <clears throat> Також камера заднього виду. Дуже багато в Європі, іменно в Нідерландах, дуже багато автомобілів, вони всі йдуть без запасного колеса, тобто йдуть тільки на ремкомплекті. При потребі і при бажанні можна докупити, тобто можна переїхати на будь-яку із розборок, які знаходяться в Нідерландах. І якщо буде запасне колесо, яке нас цікаве, можна буде докупити. Вартість його приблизно з всім колесо, повністю домкрат, ключ і такий поролоновий, як то правильно називати його, ну, така поролонова ніша, куди заложується крюк, ключ і домкрат, все разом буде коштувати приблизно 100 євро. Має безключовий доступ, всі чотири склопідіймачі. Один недолік — це має тріснуте сидіння, але це в нас в Україні, кого зацікавить даний автомобіль. Тобто ось цей елемент я вам перешию, ви нічим не будете навіть його відрізняти. Тобто один в один кожзам, строчка дається один в один точно така сама. По комплектації далі: датчик дождя, датчик світла, мультируль, 186 270 пробігу, датчики в шинах, датчики тиску в колесах. Великий в нас де мультимедійний монітор, автозатемнення дзеркала заднього виду, датчик світла, датчик дождя, шестиступка, механіка, електроручник, автопаркування, старт-стопна система, два виходи на USB, на AUX, також на SD-карту для навігації. При включанні задньої передачі, відповідно, передній, задній парктронік, також 360, тому що в даному автомобілі автопаркування. Ну і відповідно камера заднього виду. Камера заднього виду досить таки гарно виглядає іменно в цих Renault Megane.
При повороті вліво і при повороті вправо нас малює зразу траєкторію руху. Також, якщо зайти в меню, саме меню цього автомобіля, є масаж сидінь. Це все треба перевести тут на руську мову, навігація. В принципі, і все. Так, тепер на стан лакофарбового покриття. Є два ключа. Ось ключі. Ключі у нас знаходяться в такому неоднорідному чехольчику. Тут у нас сервісна книжка. Ось у нас всі сервісні записи. І про те, що я говорив, на пробізі 152, 166 була виконана дистриб'юція, тобто було виконана заміна ремня, ролики, помпи. Не потрібно, на даний момент вам не потрібно нічого міняти, ну, тільки поміняти масло. І тепер пробіжимося, покажу вам на стан лакофарбового покриття. У нас переднє йде пластмасове крило. Так, 112 мікрон, 114 мікрон, 131 мікрона, 115 мікрон. А чекайте, 118 мікрон, 120, 122, 126. Тобто попала десь якась пилинка. 131, 119. Не знаю, чи вам камера передасть іменно її колір. Ну, це колір дуже гарний, такий білий перламутр, досить такий рідкісний. Тому що деколи клієнти бажають іменно знайти такий колір, але його дуже тяжко підшукати. Так, задня сторона 124, 114, 126, 114, 134, 125, 120, переднє пластмасове і капот. Капот 132. Ну і дах автомобіля 133. Також є датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла. Немає тільки дістроніка і немає електросидінь. А так в загальному автомобіль досить таки гарному, адекватному стані. Кого зацікавить, ще раз нагадую свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди забирати автомобілі, які ми підбирали минулого тижня. Будемо зараз забирати їх, грузити на свій власний евакуатор і будемо підшуковувати ще автомобілі також для людей, які телефонували минулого тижня. Потрібно підібрати Renault Megane, Шкоду.
Peugeot, Ford. Ну і кого зацікавив ось цей автомобіль, телефонуйте. Можна одразу його зарезервувати, поки на даний момент він є <coughs> актуальний. Ціна його в Україні 16 400 доларів. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео.